А в нас в кадрі Volkswagen Sportsvan. Як на мене, ось цей автомобіль є дуже недооцінений. Тут у нас 1.4 TSI на 122 кінських сили. Класний автомобіль з адекватною витратою палива. До речі, у нас буде паливний експеримент по цьому автомобілю. Можливо, навіть це відео ми вставимо. Так, ну що, ми починаємо паливний експеримент. Обнуляємо зараз з моменту пуска. Чекайте, не так. Це довгостроковий обнуляємо. І давайте ми обнулимо ось так, по нулях, ви бачите. Ми зараз робимо два заїзди, виключно місто, потім виключно траса, і в нас в довгостроковій перспективі ми подивимося середній розхід цих двох автомобілів. Нагадую, 1.4 бензин. Зараз і на коробочці 200 DSG сухий, і переходимо до автомобіля Турана. Це у нас Sportsvan, 2-літровий дизель там буде у нас. Переходимо до нього. Так, продовжуємо. Дивіться, середню від моменту пуску я обнулив. Так, за довготривалий період ми робимо обнулення. І дивимося, які в нас буде витрата палива. Так, тут я теж вам роблю по нулях. Ну і все, поїхали. Що, ми їдемо по місту. У нас зараз світлофор вже засвітиться жовтим. Все ж таки стоїмо. Тут, бачите, є тяночки у нас. Тут немає сенсу вже повертати на жовтий, тому що це дорого, як не є. Пропускаємо пішоходів і продовжуємо рух. Попередньо у нас зараз такі витрати. Ну, у нас ми тільки проїхали 1,2 км. Верніше, яке 1,2? 1,8. 1,8, майже 2 км. І продовжуємо далі паливний експеримент. Що я ще хочу додати, от зручність водія. Все зрозуміло, все під руками, ось ми їдемо зараз по дорозі. І мені подобається енергоємність даної підвіски. Дійсно, досить правильно підібрана жорсткість амортизаторів і жорсткість пружин. Тому що ось тут така вулиця з напливами. Особисто мій Туран проїжджає їх більш грубше, так як пружини більш жорсткіше стоять, і автомобіль відпрацьовує не так округло, як ось даний автомобіль. Тим більше тут менше підресореної маси, колеса самі по собі легші. Але давайте по динаміці. Ну, автомобіль дуже приємно набирає. Дуже мені подобається. Ну і з прискорення робив, ось бачите, витрату палива. Ну, зараз знову будемо стояти на світлофорі. Рух, позаду їде туранчик. Тобто їдемо ми практично однаково. До речі, у вас вже є передсвятковий настрій. Бачу, бачите, в місті вже продаються ялинки. Хоча по погоді наче весна, але все рівно свята хочеться. Хочеться Різдва класного, хочеться Нового року цікавого, сніжного, можливо. Але погода дещо у нас змінилася.
Буденні тянучки. Ну, максимально реалістичні умови руху для міста Хмельницького. Тобто так, ми не їдемо в годину пік, де постійні тянучки, але тим не менше, ну, у нас зараз швидкість там 15 км на годину. Тобто, в принципі, підтягуємося до світлофору. Світлофор досить довгий. 24 секунди нам ще стояти, хоча ми вже підкочувались до нього. Світлофор у нас наступний, якщо подивитися, бачите. У нас було 70 секунд, 72 секунди у нас було до моменту нашого старту, і ми далі стоїмо. Ось витрати палива. Ми проїхали 3 км, запас ходу, ну, знову ж таки, це зараз виключно міський режим. Автомобіль був на сервісі, обслуговувався, то я думаю, витрата палива, верніше, запас ходу у нас збільшиться. Позаду туранчик. І, що я хочу звернути увагу, 5 градусів температура повітря. В принципі, стандартна весна. Я хочу звернути увагу, наскільки класна оглядовість даного автомобіля. Велике лобове скло вітрове, оці віконечка, особливо якщо в мертвій зоні хтось попадає, інформативні дзеркала, ви трішки сидите вище, ну, дуже, дуже гарно для міста, от саме те, тобто невеличкий автомобіль по розмірах, просторий в салону з класною оглядовістю, зручне посадкове місце з гарною ергономікою. Ну і з адекватними витратами палива, це ми зараз проміряємося, скільки у нас 8,4, виключно місто. Пропустимо пішоходів, не забувайте це робити і їздити в межах правил. Ось продовжуємо ми далі рух. Так, ну що, реалії міста. 13-14, бо тому що на годинку цей не переведений у нас годинник. Ось така ситуація на дорогах міста. Трішки тянемося. Ось швидкість. До речі, середня швидкість у нас 20 по місту. Хто знає в місті Хмельницькому, що це за вулиця, можете писати в коментарях. Буде цікаво, наскільки корінні хмельничани орієнтуються по місту. Звичайно, я жартую, але ваш коментар не буде зайвим. Я от скажу, будучи колись за кордоном до повномасштабної війни, ось це типовий рух в більшості німецьких містечках. Ось з такою швидкістю будете пересуватися виключно по місту. Знову ж таки, ми на світлофорі, достиг у нас і стоїмо. Знову ж таки, максимально реалістичні умови по пересуванню міста. До речі, ми проїхали 8 кілометрів, ми потратили 25 хвилин. У нас 8,3 літра у нас є по витраті палива. Я не пам'ятаю, щоб я стільки світлофорів, коли я пересуваюсь по місту, мені дозрівали червоним. Тобто максимально, максимально у нас реалістичні умови по заміру. До речі, мені дуже подобається ця частина міста Хмельницького. От, чимось вона для мене особливо. Тут є кілька історичних будинків. На жаль, вони трішки в гіршому стані. Оцей на реконструкції будинок сусідній у нас реконструювали. Хто знає, Хмельницький не є надто збереженим історичним містом, там, на відміну від Львова чи Тернополя, але тим не менше все ж таки є такі збережені ще у нас будівлі, тому що у нас було досить сильно постраждало під час Другої світової війни саме місто. Тож, ця частина міста мені дуже до вподоби. І все така гарна алея, будинок урочистих подій. Проїжджаємо поруч. Міська рада. Теж історична будівля, досить, досить гарна. А тут у нас будівля 70-х років. Ну, і би трішечки змінити фасад, то теж була би непогано. Ось таке наше місто Хмельницький. І, до речі, якраз ми під'їжджаємо до одного із пам'ятників міста Хмельницького. Це у нас, на честь кого ми назвали місто, це у нас пам'ятник Богдана Хмельницькому. Ось такий на коні у нас тут пам'ятник. До речі, хто знає, скільки є пам'ятників Богдана Хмельницькому саме в місті Хмельницькому? Напишіть, будь ласка. Фори у нас, як правило, достигають. Ми бачите, переключився, що ми повністю не скинули. Будемо підводити підсумки по паливному експерименту саме в місті. Ми зараз ще виїдемо на трасу, ми вже на виїзді з міста Хмельницького. Ми проїхали, ось бачите, рівно 15 кілометрів. І у нас зараз витрата палива по місту при середній швидкості 21 км на годину. 43 хвилини ми от катаємось по місту, заміряючи це все, то що бачите, що у нас такий трішки щільний був трафік. О, десь ось так. І витрата палива у нас 8,4 літра на 1,4 TSI двигуні з DQ 200 коробкою. Я вважаю, цілком адекватні витрати палива. Знову ж таки, що ми дуже часто стояли на світлофорах, на червоний світлофор. Швидкість не сильно велика. Так, в нас ще не максимально завантажене місто було, але в загальному десь ось так. Зараз ми глянемо, що у нас на двохлітровому Турані, які показники вийшли. І будемо вирушати за місто. Думаю, десь ось тут ми зупинимося.
Так, все. Ми зупиняємося ось тут, як є кишенька, і фіксуємо показники. Так, 8,4 в міському циклі, 21 км, 44 хвилини ми рухались, 15,6 км ми проїхали. Все. Йдемо дивитися, що в нас в Турані. Так, дивимося, що в нас в Туранчику. Так. Секундочку, знайти як. 15 км, 45 хвилин. Туранчик на 1 км менше мав швидкість, 8,1. Дуже близькі в нас показники. А тепер скидаємо. Зараз автомобіль працює 8,2, тобто 8,1 зафіксували. Скидаємо і вирушаємо за місто. Що, ми зараз виїжджаємо з міста, і ми на цьому самому місці на зворотньому шляху зупинимось. Тож, поїхали. Так, заводимо Sportsvan 8,4. Так, дивимося. Скидаємо з моменту пуска. Все, ми скинули, і в нас буде ще навіть загальна середня витрата палива. Тож, поїхали. Ну що, ми виїхали за місто. Я їду приблизно з такою швидкістю. До речі, давайте при швидкості 120. У нас 2500 обертів, DSG DQ 200 на сьомій передачі. Дуже-дуже гарні оберти, економно. Ми проїхали 5 кілометрів, середня швидкість 72 і 7,7. Ну, але в нас були розгони з міста, ми виїжджали, знову ж таки, нам достиг червоний світлофор. Місцевість у нас така трішки горбиста. Тобто подивимося, які у нас будуть показники. Ну, однозначно, на дизельному туранчику буде менше, ніж на бензиновому спортсвані. Їдемо, дивимося, що і як буде. Досить красивий такий у нас небко сьогодні. Захід сонця з того боку. А що я хочу відмітити? Давайте ми зробимо ось таку річ. Тут у нас є утримання в полосі. Я забрав руки з керма і дивимося, автомобіль цілком адекватно слідує дорозі. Я не тримаю, якщо що. У нас є адаптивний круїз-контроль, витрата палива, бачите? Каже, візьми за кермо. Ситуація повністю контролював, то є це в виді експерименту. Тянучка. Швидкість дещо знизилася, 90 їдемо. І дивимося. Давайте ось так. Дивимося. 84, 85. Хорошо, 92. Я вам хочу сказати, досить хороша у нас тяга автомобіля, він гарно витягує наверх, прискорення. Дуже навіть дуже.
Дуже приємно їде. Далі ми прискорилися. Знову ж таки, не в овочевому темпі їзди, до 130 розганяємося. Туранчик позаду, однакові умови. Все по однаковому їдемо. Заходимо в поворот. Дуже класно от працюють асистенти у ВАК групи. Чітко. Каже, знов візьмеся. Ну що ж, автомобіль для безпеки. Вже розвернулися, половину шляху ми проїхали. Ну, за містом у нас дещо більша буде відстань. 11 км ми в одну сторону, 10 фактично, вийде десь 20 по колу. 7,3 було менше, трішки був підйом, я швидше їхав. Ну, зараз їдемо. Їдемо в звичайному ритмі, як у нас є дорога. З 98-100. Зараз трішки тут треба ось цей автомобіль обігнати. Щоб ми далі їхали зі стабільною швидкістю. Поставив я на адаптивний круїз 110. Попереду їдуть автомобілі, будемо дивитися, як автомобіль буде справлятися з дистанцією. Давайте максимально поставимо. Все ж таки на трасі їдемо. 111. Ну, автомобіль тримає дистанцію до попереднього, що у нас їде. До речі, класна штука. Реально адаптивний круїз-контроль з функцією вигальмовування, тримання дистанції. Чудова річ. Плюс у нас ще є, дивіться, купа асистентів, моніторинг сліпих зон, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль. Ну, насолода їхати за кермом даного автомобіля. Просто кайф. Бачите? Каже, візьми за кермо. Красиве сонечко. Захід красиве сонця. Ну що ж, експеримент триває до кінця. Верніше, триває до завершення і вже є проміжні результати. Тож зараз зупинимося і запишемо вже, які у нас результати. Що, ми проїхали по трасі 22 км, середня швидкість 85, ну було 87. Ми вже в місто в'їжджали, трішки темп у нас скинувся. 6,4 на 1,4 бензиновому двигуні. Йдемо дивитися, що в нас у Туранчику. Туранчик. Дивимося, які у нас показники. Так, 22 км, середня швидкість тут дещо менша, на 77 і 5,6 літра. Ну, чудові показники, чудові. А тепер давайте глянемо. Так, це з моменту пуска. Так. З моменту заправки. І за довготривалий період. Середня витрата ось 37 км, 6,7 літрів змішаний цикл на Volkswagen Touran, 2 літра дизель DQ 250.